Ну і перша зупинка тут у Празі – це оперний театр, я так думаю, ось така гарна будівля. До речі, розташований він неподалік, он воно Прага, Пражський залізничний вокзал. Он він світиться, його надпис. А ось уже поряд починаються всі головні пам'ятки. Це театр, а ось ми бачимо Народовий музей. Ось таке, справді така дивна, така споруда, така цікава. І спочатку і не скажеш, здається, що це якась сучасна. Ну, а там далі ще одна споруда, ще не знаю що. Ну, підійду, подивлюся. Ну і ось цю ж саму споруду хочу показати вам зблизька, вже зовсім до неї підійшла. І це музей історії Богемії. Ну, для тих, хто не знає, скажу так, що Чехія, її якась там прадавня назва – це Богемія. Ну, якщо ви чули богемське скло, то це саме чеське. Ось, бачите, така справді велична, гарна споруда. Але за моєю спиною я вам зараз покажу, що відкривається. Відкривається абсолютно інша краса новорічної Праги. Готові? Ходімо. Новорічна Прага. Звичайно, тут на багатьох вулицях іде реконструкція, Прага розбудовується, туристичне місто. Тут можна побачити абсолютно представників різних народностей, народів, континентів і національностей, тому що дуже багато туристів у цьому місті. І ось пам'ятник. Пам'ятник святому Вацлаву. Ось такий він там на задньому плані, ви бачите, цей же самий музей історії Богемії. Ну і там десь на задньому плані, бачите, он вона, новорічна ялиночка. Ну, не знаю, підійду до неї сьогодні, можливо, якщо сьогодні не підійду, то десь якогось іншого дня, то точно підійду до ялиночки і покажу вам більше. Незважаючи на те, що сьогодні 3 січня, у Празі продовжуються різдвяні ярмарки. І ось одна із них у Празі, це ось бачимо такий каток. Ну, чехи, вони ж майстри і хокей, і все, що пов'язано зі снігом, з льодом, оцей весь спорт, то вони скрізь на передових позиціях. Ну і ось тут ми бачимо, що справді дуже багато і малюсіньких, і дорослих, всі катаються. Ну, а далі ось ця ялинка, що я вам показувала. І різдвяний ярмарок. Традиційно бачимо ці всі палаточки, там, де можна купити наїдки, напої.
Ну і так далі. Все в кращих традиціях. Ось ярмарки. І ось вона ялиночка, до якої ми близько вже підходимо. Там сьогодні дуже холодно, п'ятниця, дуже сильний вітер. Але бачимо і туристів, і місцевих. Все-таки людно. Подивіться, яка архітектура ось тут на площі. І ось вона ялиночка. Така гарна. Палацники. Це сцена, мабуть, тут концерт був якийсь. Ну, звичайно, вже ярмарки у Празі до 6 числа, тому десь вже після 5-го вони будуть розбиратися. До речі, якщо ви збираєтеся в Прагу, то я вам рекомендую сюди їхати вже з кронами і не міняти тут. От ви, наприклад, приїхали з Польщі, то нам вигідніше було набагато поміняти злоті на крони у Польщі. Ну, що ми зробили, власне кажучи, бо тут міняти злоті на крони абсолютно невигідно. Ну і сюди також можна їхати з євро, тому що тут також паралельно із місцевою валютою кронами ходить також і євро. Оце ялинка у Празі. Я так розумію, центральна. Але подивіться на цю ялинку, і вона, по-моєму, тут росте, мені щось здається. Гляньте, от можна прям зайти всередину цієї ялинки. Гляньте, це я всередині ялинки. Вона, по-моєму, тут росте. Подивіться, он її корінь. Ну, вогнегасник традиційно. Ага. А може й не росте, а може й росте. Ось вона так, щоб вона не упала, закріплена тросами. Реально, класно. Ялиночка така. Прям така ялинка, що до неї ось так просто можна підійти. <laughs> Прикольно. Ось така вона ялиночка. З такими великими кульками. <laughs> І так спокійно можна до неї підійти і зайти навіть он туди, всередину. Така от, ну, мені така ялинка подобається більше, що так легко до неї можна, такі сніжиночки. Правда, тут пишуть, що заказ вступу до Enter, тобто всередину залазити не можна. Ну, пізно ми вже залізли тільки з того боку. Ось така вона ялиночка у Празі, і ми її знімаємо зсередини. Ну, ексклюзивно для моїх глядачів, тільки на моєму каналі. З Новим роком вас! Нехай у вас буде життя таке яскраве, ну, як оця сніжинка.